Отримати лікарняний без хвороби і сходити на прийом до спеціаліста не за місцем прописки – реально. У лікарнях навіть існують неофіційні розцінки на такі послуги. І пацієнти часто самі з радістю платять по них.
Хабарів з нього не вимагали, сам давав. І цукерки з вином носив, і грошима віддячував, розповідає київський бізнесмен Афанасій. Так отримав закордонного паспорта, відкрив приватне підприємство і лікувався.
Мне надо было больничный открыть. Я тогда дал 200 гривен где-то на неделю. То есть каникулы себе сделал за 200 гривен на 7 дней, что тоже считаю как-то дешево, лояльно.
Гроші, каже Афанасій, допомагають питання вирішувати швидко, у чергах довго не стояти. І чиновники, і лікарі після презенту виявляють більше зацікавленості.
А вам не противно вот давать деньги за то, что вы, в принципе, можете получить бесплатно?
Мне противно, но в наших реалиях деться некуда.
Минулого року за рівнем корупції Україна посіла 152 місце зі 182 можливих. Це дані міжнародної організації Transparency International. Нині ситуація не поліпшилась, кажуть юристи. І серед лідерів – медицина.
Медицина на сегодняшний день финансируется очень мало. 2,5% от ВВП, насколько я знаю. И в Европе, в мире все-таки этот уровень достигает около 7,5%.
Чи не панацеєю для цієї сфери спеціалісти називають страхову медицину. Пацієнти купуватимуть поліси і в разі потреби безкоштовно лікуватимуться в закладах. А клініки отримуватимуть виплати від страхових компаній і зможуть більші оклади встановлювати фахівцям. Щоправда, юристи радять врахувати досвід реформування медицини у сусідів.
Например, квоты, определенные квоты существуют в регионах на то, чтобы попасть в больницу Москвы, например, или в больницу Санкт-Петербурга. То есть там такое существует, и теперь коррупция сместилась в сферу того, что теперь люди платят за то, чтобы попасть в эту квоту. То есть теперь не врачам, а платят тем, кто там решает, какую очередь вы займете.
Тим часом у профільному комітеті Верховної Ради раніше заявляли, що повноцінно страхова медицина і обов'язкове медстрахування запрацюють уже з 2014-го. Маргарита Кузьміна, Максим Масленников, Алі Карімов. Новини UBR.